Знаєте, я фізично не переварюю насильство над людьми. Це стосується як каліцтв для тіла, так і психологічних травм. Ні, мабуть, навіть не так. Мені погано від насильства, яке реальне. Від такого насильства, яке лякає своєю реалістичністю. Коли я дивлюся якусь пилу або граю в якийсь Outlast, то мені не стає страшно. Воно не схоже на правду. Так, кишки летять на всі боки, кровіща там і всі справи, але це надмірно далеко від реальності. Але коли я дивлюся на те, як Джоел насадився на трубу в The Last of Us, або як Клементина зашиває собі руку в The Walking Dead, мені стає не по собі. Причому фізично. У мене починає паморочитися в голові. Мене починає нудити. Я ніби переживаю все це разом із протагоністом. І, знаєте, Hellblade: Senua's Sacrifice мало не протягом усього проходження тримала мене в стані пригніченості та викликала неодноразове бажання себе вимкнути. Не через те, що вона погана, навпаки, через те, що вона хороша в тому, в чому вона хороша. А саме у вибудовуванні параноїдального психозу в головної героїні, який плавно перетікає прямо в підкірку гравця. І саме про те, як воно працює, я б і хотів вам розповісти. Але перед цим нагадаю, що я відкрив свою банку, тож якщо буде бажання підтримати канал копійкою, то буду цьому дуже-дуже вдячний. QR ви прямо зараз бачите у себе на екрані, а посилання на нього знайдете в описі під відео. Тепер же давайте починати. Мене звати Євген, ви на каналі Storyteller, і зараз я розповім вам історію про Hellblade: Senua's Sacrifice. Приємного перегляду. 790 рік нашої ери. Північна Європа. Хоробра войовниця з племені піктів на ім'я Сенуа несе голову свого загиблого коханого Діліона в країну мертвих – Хельхейм. Вона вірить, що богиня Хела зможе повернути його до життя. Дівчина не в ладах із головою, їй постійно щось нашіптують різні голоси, серед яких можна виділити такі. Ще живий і життєрадісний Діліон, який у всьому підтримує своє кохання, чоловік на ім'я Друт, з яким вона здружилася, мама протагоністки на ім'я Галена та її батько, жорстокий друїд племені піктів, якого звуть Зінбель. Сенуа вважає, що вона страждає від прокляття, яке змушує її чути голоси духів, званих фуріями. За нею слідує темрява, сутність, що лежить в основі прокляття. Вона постійно торочить, аби Сенуа здалася. Одного разу дівчина навіть торкнулася темряви, однак це не дало нічого, окрім прокляття, через яке її рука тепер повільно гниє.
Для того, щоб потрапити в Хельхейм, дівчині необхідно перемогти двох вартових мосту – демона вогню на ім'я Сурт і демона ілюзій на ім'я Вальравен. Розібравшись з ними, Сенуа потрапляє на міст, що веде в царство мертвих. Там її вперше зустрічає Хела, яка являється дівчині у вигляді велетня. Сенуа нападає на богиню, але її людська зброя не здатна заподіяти шкоди божеству. Вона ламається, а сама Сенуа зривається з мосту і падає у водну безодню. Вибравшись із води, дівчина прибуває до гігантського дерева, де застряг Грам, меч, здатний вбивати богів. Пройшовши кілька випробувань, Сенуа отримує цю зброю і потрапляє в місце під назвою Море трупів, де остаточно ламається її психіка. Діставшись до Хельхейма, дівчина втрачає голову Діліана, і їй доводиться битися за неї із Гармом, величезним вовком, який тут трохи видозмінений. Вона також розуміє, що темрява є уособленням жорстокого поводження з боку її батька. Їй вдається трішки поладнати зі своєю головою, і вона закриває усіх фурій у чарівному дзеркалі. Тепер голоси її не непокоять. Майже. Після цього протистояння Сенуа добирається в центр Хельхейма. Богиня насилає на неї орди супротивників, а голоси радять здатися і все відпустити. Сенуа б'ється до останнього, не бажаючи втрачати примарну надію на порятунок коханого, але врешті-решт вона падає знесилена. Богиня відбирає в дівчини меч і заколює її ним же, після чого забирає голову Діліана і скидає її з обриву. Після цього богиня перетворюється на протагоністку і йде на захід сонця. Голоси стають тихішими і більш умиротвореними. Сенуа нарешті виганяє темряву зі своєї душі і приймає фурій не як прокляття, а як частину себе. Наприкінці героїня ламає четверту стіну і звертається безпосередньо до гравця, пропонуючи йому вирушити в нові пригоди. Історія розбита на шматки і подається не хронологічно. Під час подорожі Сенуа буде згадувати усе більше і більше деталей зі свого минулого. Протягом усього проходження ми дізнаємося безліч фактів із життя дівчини, які більш щільно вибудовують для нас її образ і викликають ще більше співпереживання. Наприклад, ми дізнаємося, як вона познайомилася з Діліаном. Психоз дівчини розвивався ще з малого віку, і її батько, друїд племені, вважав, що це підступи темних сил. Мама Сенуа мала те саме захворювання, внаслідок чого Зінбель спалив її на багатті. Сенуа постійно сиділа вдома, і вся радість, яка їй залишалася в житті, спостерігати за хлопчиком, який тренувався неподалік від її будинку. І в якийсь із днів вона наважилася до нього підійти. Саме так і зародилося їхнє кохання.
Діліон загинув, коли вікінги вторглися на територію піктів. Сенуа була у добровільному вигнанні, через що й не могла захистити коханого. Зібравши всі лорстоуни, місцеві колекційні предмети, ми дізнаємося, що поселення дівчини загинуло через Друта, який спочатку був посланий до вікінгів із переговорами, але під тортурами зрадив свій народ, привівши завойовників до села. Історія гри захоплює з перших секунд проходження. Ти починаєш співпереживати Сенуа і поділяєш з нею її безумство. Гра проходиться за якихось 6 годин, і весь цей час я провів, не відриваючись від монітора. Ось настільки події, що демонструються на екрані, втягують у те, що відбувається. Спочатку ти не до кінця розумієш, до чого все це і навіщо, чому ці голоси нашіптують всяке на вухо, що сталося з Діліоном, хто такий цей Друт. Ти, як і героїня, перебуваєш у розгубленості. І якщо ближче до фіналу для тебе історія стає очевиднішою, то сама ж Сенуа лише ще глибше провалюється у своє божевілля. Як би мені не хотілося ще щось сказати про наратив у цій грі, але більше по суті і нічого. Річ у тім, що це не гра слів і діалогів, це гра емоцій і почуттів, розчарування, досади, ненависті. Увесь шлях Сенуа – це набір із самобичування і жертви в ім'я чогось більшого, що демонструється через аудіовізуальний ряд. Це дуже нестандартна пригода з нестандартною подачею історії. І, здається, я розумію, чому розробники не хотіли співпрацювати з жодним видавцем. Саму історію та її розбір, якщо відкинути способи подачі і розглядати тільки наратив, можна розповісти за допомогою пари речень. Але кінцівка – справа зовсім інша. Вона заслуговує на окрему, більш пильну увагу, оскільки існує досить багато різних теорій того, що ж сталося насправді. Ба більше, кінцівка залишає відкритим питання, а чи була вся ця пригода насправді, або ж ми просто бачили множинні галюцинації хворого мозку. Отож, далі я наведу декілька прикладів того, як я особисто бачу фінал. Так, дійсно, це мої думки, і я осмислював цей сюжет і цей фінал довго, і я бачу, що теорій того, що сталося наприкінці, у мене виникло цілих 4. Тому давайте про них по порядку. Інтерпретація перша. Усе саме те, чим здається. Протягом усього проходження звичайна смертна дівчина намагалася кинути виклик божеству в надії на те, що в неї все вийде. І ось у фіналі вона дійсно кидає виклик Хелі і І все, кінець. Божество просто стирає звичайну смертну людину з лиця землі, не бажаючи нічого слухати і вже тим більше воскрешати. Хто боги і хто люди в цьому світі? Небо і земля. Хелі не до проблем однієї окремої смертної. Вона її вбиває, переступає через труп і йде на захід сонця. До чого ж тоді перетворення на героїню і запрошення до подальших подій? Усе може бути до банального простим. Це може бути алюзією на те, що ще не одна людина прийде до богині зі своїми проблемами. На що вона лише вб'є їх, посміхнеться і продовжить існувати далі. Ось такий ось прямий, але до остраху підступний фінал. Інтерпретація друга. Усе це сон хворої людини. Сенуа постійно чує голос свого батька, який твердить про її божевілля. А що, якщо це справді так? Що, якщо батько не якийсь там монстр, а звичайна людина, божевілля дружини якого передалося його дитині? Що, якщо після смерті Діліана дівчина просто впала в глибоку депресію і все це їй привиділося у хворій голові? Вона наполегливо ігнорувала слова батька про божевілля, і лише голос Діліана, в даному випадку його можна розцінити як голос здорової частини розуму, переконав її в цьому. Вона відрікається від самогубної місії і гине від рук богині, нарешті прокинувшись і продовжуючи жити далі. Інтерпретація третя. Пріоритети змінилися. Батько все життя твердив, що Сенуа божевільна, і щоб вона не гралася з богами, бо ні до чого доброго це не призведе. Голоси в голові повторювали їй те ж саме весь шлях до Хельхейма. Дівчина не слухала їх, прокладаючи свій особистий шлях, бо її за життя завжди підтримував її коханий, який не вважав її чокнутою. І ось у фіналі відбувається зворушливий діалог між Сенуа і Діліаном, у якому він говорить те ж саме, що й батько, тільки м'якше і спокійніше. Не варто грати в ігри з богами, не варто їм погрожувати і щось у них просити. Колишнього не повернути, можна лише втратити ще більше. Себе. І коли те ж саме вимовляє коханий, Сенуа здається. Вона розуміє, що вже точно немає ніякого сенсу боротися за свою ідею, кидає зброю і віддає себе на волю богині, яка її вбиває. Як на мене, це найжорстокіша з усіх інтерпретацій, що розламує протагоністку, а разом з нею і гравця навпіл. Ти йдеш до мети заради когось, а потім цей хтось просить тебе від неї відмовитися. Дуже жорстоко. Інтерпретація четверта. Я тебе відпускаю. Цей варіант фіналу мені подобається більше за всі попередні, і саме так особисто для мене закінчилася гра. Ця інтерпретація до банального проста, але від цього не менш емоційна.
Людина померла. Відпусти її. Як би не було боляче, як би не було погано, але час лікує. І ні, це не те саме, чим була третя інтерпретація. Фундаментальна відмінність полягає в тому, що Сенуа відмовляється від своєї ідеї, а не просто здається. Вона приймає те, що трапилося, і готова прийняти майбутнє, з усім болем і без Діліана. Саме тому Хела плаче, коли викидає голову Діліана в прірву. Вона зворушена рішенням дівчини, і на знак подяки вона воскрешає Сенуа, після чого войовниця і запрошує нас в інші пригоди. Це світлий фінал, якого гідна людина, що пройшла такий шлях. У вас можуть бути десятки своїх інтерпретацій, а в інтернеті, я впевнений, гуляє і того більше трактувань. Я лише поділився тими, які спали мені на думку після проходження. Але це не так важливо. Найважливішим, як на мене, є те, що гра змушує думати. Ти не витратив час на жуйку. У тебе залишилося достатньо думок, які ще довго слугуватимуть паливом для черепної коробки. І це прекрасно. Я більш ніж впевнений, що саме цього і домагалися розробники, досліджуючи глибини чужої психіки. Дати гравцям можливість самим для себе вирішити, що ж сталося наприкінці. Дати можливість самому розібратися в тому, що реальність, а що вигадка. Дати гравцям відчути божевілля героїні й не заразитися ним. Чорт забирай, не відчути його неможливо, коли вона так мучиться.
You did this.
А тепер ми будемо говорити про деталі розробки і про те, чому це важливо в контексті оповіді. Як розробники, написавши досить просту історію, зробили так, що вона сприймається неймовірно круто. У студії Ninja Theory був настільки мізерний бюджет, що у них навіть не було грошей на оренду студії. У підсумку було ухвалено рішення переобладнати конференц-зал у невелике приміщення, яке обтикали камерами, і саме там здійснювали захоплення рухів. Люди горіли своєю ідеєю, і така штука, як брак приміщення, їм зовсім не завадила. Зрозуміло, що у них не було грошей і для того, аби найняти професійну акторку зі сторони для зовнішності героїні, захоплення рухів і озвучення. Тому її роль виконала співробітниця компанії, відеоредактор Меліна Юргенс. Чи впоралася вона?
Ще б пак. У креативного директора проекту Таміма Антоніадеса було чітке бачення героїні для гри. Вона не сексуальна жінка і не об'єкт для залицяння або наслідування. Це не тендітна дівчина, яка випадково потрапила у вир подій. Це сильна, підкачана жінка-воїн, яка побачила не один бій. Для того, щоб відповідати такому образу персонажа, міс Юргенс більше місяця провела в спортзалі, щоб позбутися зайвої ваги і привести в порядок м'язи рук, ніг і спини. І все для того, щоб модель більше підходила під бачення керівника. Оскільки Сенуа є єдиним персонажем у грі, розробники вирішили максимально скрупульозно опрацювати її зовнішній вигляд. Внаслідок цього ми бачимо на модельці протагоністки купу маленьких шрамів, зморщок і навіть візерунки на шкірі. Сенуа повинна була бути максимально схожою на живу людину, щоб гравець повністю перейнявся нею. Мелісса Юргенс не професійна актриса, але, мабуть, з легкістю могла б нею стати. Вона повністю вжилася в роль і змогла майстерно передати весь спектр емоцій, які відчуває людина під час психозу. Страх, ненависть і нерозуміння того, що відбувається. Ба більше, керівник проекту наполіг, щоб камера майже завжди була в безпосередній, практично інтимній близькості від обличчя героїні. І все для того, щоб у гравця був максимально тісний контакт із Сенуа, щоб її психоз передавався йому через екран монітора чи телевізора. І це працює. Ти віриш кожному крику, схлипу або шепоту протагоністки, відчуваєш весь спектр її емоцій і, чорт забирай, це треба бачити самому. Своєю приголомшливою акторською грою дівчина подарувала гравцям стільки емоцій, що навіть дух захоплює. Вона зуміла передати біль героїні, страх і повне нерозуміння того, що відбувається навколо. Її часте «Leave me alone» щоразу змушує серце битися все частіше і частіше. Навіть якщо заплющити очі і повністю відкинути візуальну складову, можна зрозуміти, який приблизно вигляд має обличчя Сенуа під час тієї чи іншої фрази, яку емоцію вона зараз відчуває. Чи то тихі й ніжні розмови про свого коханого, чи то суперечка з голосами, чи то несамовитий крик із проханням залишити її в спокої. Просто приголомшлива робота. Взагалі, спостерігати за міс Юргенс було досить приємно. Під час підготовки цього відео я переглянув велику кількість щоденників розробників і окремо хотів би виділити міні-блог Меліси, в якому вона описувала свій шлях під час роботи над проектом. Як вона вивчала психоз, як вживалася в роль, як займалася спортом і як самовіддано раз по раз виконувала один і той самий дубль, щоб домогтися максимально правдоподібного результату. Як вона боялася того, що не впорається, і як раділа тому, що все вийшло.
Якщо все гаразд з англійською, то я рекомендую до перегляду. Посилання на ролик я залишу в описі. Це, зрозуміло, не єдиний такий матеріал з її участю, але дев'ятихвилинна вибірка найкраще описує виконану роботу і захоплення дівчини тим, що вийшло в результаті.
And the Game Award goes to Melina Juergens, Hellblade!
Основою місцевої історії є психоз головної героїні. Розробники провели чимало годин під час вивчення цього нового для них питання. Насамперед вони найняли для роботи консультанта, яким виступив професор Кембриджського університету Пол Флетчер. Разом з ним вони закопалися в архіви і провели сотні годин за дослідженням архівних матеріалів 60-х років, які висвітлювали перебіг ранньої стадії психозу у пацієнтів. Також варто зазначити, що студія співпрацювала з Recovery College East. Це британська організація, яка займається допомогою людям із психозом на різних його стадіях. Керівник цієї організації дозволив розробникам зустрітися з кількома хворими людьми, щоб мати можливість із ними поспілкуватися і на власні очі побачити цю недугу. Кожні 2-3 наступні місяці представники студії відвідували цих же хлопців з напрацюваннями гри, і ті вносили певні корективи. Також розробники зустрічалися з членами організації Voice Collective. Учасники цієї групи дуже специфічні люди. Вони чують у своїй голові голоси, але не вважають це якоюсь серйозною психологічною проблемою. Усі ці зустрічі стали можливими завдяки Полу Флетчеру, а також британському фонду Wellcome Trust. Саме вони видали розробникам 500 тисяч фунтів стерлінгів на безповоротній основі, оскільки компанія займалася висвітленням вельми непопулярного, але дуже важкого захворювання. Також саме завдяки Полу Флетчеру у грі з'явилися головоломки саме у тому вигляді, в якому ми їх зустріли. Річ у тім, що у професора було дослідження про те, що люди з психозом бачать особливі знаки там, де їх немає. Саме внаслідок цього Сенуа і бачить в уламках дерев і тріщинах на камені руни. На одному з інтерв'ю у Таміма Антоніадеса запитали, чому він вирішив наділити психозом протагоніста, адже такі захворювання найчастіше характерні для лиходіїв. На це керівник проекту сказав таке: не варто плутати психоз і психопатію. Люди вважають, що психоз робить людину небезпечною для суспільства, але це не так. Психоз робить нещасним тільки хворого. Але люди не бажають розбиратися. Люди бояться хворих на психоз, через що останні змушені приховувати свій стан, тим самим погіршуючи становище. Люди з психозом такі самі, як і ми. Просто вони бачать цей світ інакше і їм потрібна допомога. Саме це і хотіла донести до гравця студія-розробник.
Тема психозу від самого початку була центральним мотивом при створенні проекту, як у тімі Сеттинг. І саме через те, що в центрі оповіді стоїть таке захворювання, розробникам і довелося провести копітку роботу над дослідженнями. Над ними тяжів тягар моральної відповідальності перед суспільством. А раптом ми зробимо щось не так. Раптом ми покажемо психоз не таким, яким він є насправді. Але, на щастя, їхня праця увінчалася успіхом.
And the winner is Melina Juergens in Hellblade: Senua's Sacrifice.
Я часто чув, що не можна покладатися на звук як на основний механізм взаємодії в іграх. Але після роботи, яку ми проробили над Hellblade, не думаю, що зможу коли-небудь із цим погодитися. Звук дійсно важливий, він має бути частиною ігрового досвіду. Звук відіграє одну з найважливіших ролей у цьому проєкті. Він служить частиною інтерфейсу, він служить двигуном сюжету. І, звісно ж, він головне джерело того психозу, який перетікає з гри просто в голову людині по той бік монітора. Я не впевнений, але найімовірніше так і замислювалося, що звук стане головним у цій виставі, тому розробники ухвалили рішення використовувати бінауральний звук. Це такий звук, який записується відразу з двох мікрофонів для того, щоб імітувати тривимірний простір. Під час запису використовується спеціальна система, яка повністю імітує будову голови людини, внаслідок чого звук прив'язується до персонажа і гравець чує його саме так, як чує героїня. У цьому плані розробники виконали просто фантастичну роботу. Сенуа постійно чує у своїй голові голоси, якісь далеко, якісь дуже близько, хтось її підбадьорює, інші ж дають поради або сварять. Іноді лунають одразу кілька голосів, і завдяки бінауральному звуку розривається не лише голова героїні, а й голова гравця. Вони коментують кожен її крок, звучать то праворуч, то ліворуч, а то й ззаду. Причому настільки натурально, що відразу ж хочеться обернутися. І не тільки в грі. Розробники також виконали колосальну роботу з позиціонуванням звуку. Тихі голоси, що шепочуть і начебто танцюють навколо протагоністки, і, відповідно, голови гравця, перетікаючи з лівого вуха вправе і назад. І коли в цей музичний танець різко вклинюється грізний голос батька Сенуа, який гаркає тобі просто у вухо, можна і підстрибнути на стільці, випадково впустивши контролер. При цьому подібної обробки зазнали не тільки голоси, а й усі інші звуки в грі. Коли Сенуа пливе річкою, шум від весла чути чіткіше з того боку, з якого вона загрібає. Цей досвід можна порівняти з ASMR. От тільки якщо це популярне віяння покликане заспокоїти вас і закликати в голову здоровий сон, то звук у Hellblade працює на іншого боса. Він покликаний вас налякати, змусити вас почуватися незатишно, викликати у вас психоз.
І знаєте, він із цим прекрасно справляється. Я щиро вибачаюся, якщо це відео видається вам досить сумбурним. Уся справа в тому, що у даній грі сюжет не настільки важливий, як його подача. Це не щось, що можна переказати. Це суцільна емоція, яку я вирішив певним чином осягнути і викласти на папері. Мені захотілося розібратися, за рахунок чого досягається такий ефект. Гра справила на мене надзвичайний вплив. Давненько не було такого, щоб я сидів і, не відриваючись, грав в один і той самий проект доти, доки він не закінчиться. Так, Hellblade коротка, але максимально насичена. Вона дарує гравцеві повний спектр негативних емоцій, впливаючи при цьому на різні почуття. Я захоплююся тим, яку роботу виконали розробники. Тим, як вони наділили протагоніста нестандартним для головного героя захворюванням і змусили гравця всім цим перейнятися. Копітке дослідження, праця з обмеженими фінансовими можливостями і брак кадрів. Усе це не зупинило хлопців та дівчат із Ninja Theory. Вони зробили просто приголомшливу гру, яка може прийти і упевнено заявити: так, ігри – це, бляха, мистецтво.